О, приїхали ось на річечку. Зараз будемо тут рибачити. Лодочку накачали за десять минут, як завжди. Ось, хто може знати це місце. Короче, тут будемо зараз сплавлятися. Недобросовісні рибачки тут он оставили за собою отдыхающие мусор дизлайком. Ну, а ми пливемо на нашу любиму річку. Ось ми вже випливли, дивіться. Тут багато дач по одній стороні, по одному березі. На першому забросику вже знайшли сіточку. Кстати, дачі такі непогані. Не знаю, наверное, сітки ставлять охранники. Хазяїни дачі, розберіться з ними, що це тут за браконьєрство тут устроїли. З першого заброса сітку піймав. Такі тут щучі міста, чимось на Рубежне похоже. Багато камишика. Рибка трошки гуляє. Із кльова поки нічого не було, окунька піймали одного. Будемо далі ловити. Все розкажемо, все покажемо. Глянь, так як і ти й сказав.
Да.
О,
Картошка
дивись, опа.
Опа, на коптилочку.
Перша рибка на сьогодні. Красиво. Надо було садок желізний брати. Чо, чо я не сообразив, глянь.
Угу.
О, хороший, красивий окунь.
Да, сейчас
Першого отпустим. У колеги опять риба. Диви, яка маленька щучка. На що взяла? Ах, красиво. Ось в такій заводі стоїм. Там воно основне русло. Все, попливла мала. Ловим дальше. О, приманки у нас стоять ті, що працювали минулого разу на Есхарі, тільки трошки в різних кольорах. Кстати, ось Оріончик. Бачите, очередний. І Страдік, да? А, Екселер. Ну, легенька паличка по сравнению е, з цією легше набагато. Який це тест Оріона? А?
до дванадцяти.
До дванадцяти. Хорош. Запливли ось в отакі ось камишики. Ну, должна тут щука водиться. Сейчас на таку блесну повісим. По-любому должна клюнуть. Хто ловив на такий космастер? Ну, думаю, що сейчас щука, если самка, по-любому не откажется от такой приманочки.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look With a view, why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
Вон сплавляємося, ловимо рибку, спінінг кидаємо, гляньте, дачка яка красива.
Why you always
Такий он хвіст від ракети терчить. Це вона там метра два в землю як встряла, якщо не більше. Отак от. Ну там через кілометра чотири вже Печенежське водосховище. Дамба і водосховище. А ми тут ось сплавляємося по дончику, трошки у нас окунчики клюють, трошки маленька щучка, гляньте, як красиво. Зараз он підпливемо, вам теж один прикол покажу. Гляньте, он який домик красивий. І ось що собі придумав хазяїн. Взяв лебедей, які тут плавали місних, закрив їх, короче, в, в клітку посадив, да. Качок, он, всяких цікавих птичок, гля. Он вообще якийсь орел. І зробив собі тут такий зоопарк. Що ви скажете, як активісти? Нормально, ні? Може, лучше б вони собі тут просто по річці плавали та й жили собі? Зачем їх закривати? Отакі приколи. А ми приїхали на річку Сіверський Донець. Там у нас он Печенежське водосховище і, ну, саме місто Печеніги. Тут ось дачі починаються, а ми пливемо туди вниз. Вверх ми вже сходили, там щось один мелкий окунець, глибина невелика, так що спускаємося туди вниз. Перший раз в цих містах, ну дивіться, який тут широкий он Донець, сосновий ліс. Отака тут красота, глянь. Е, і хочемо піймати велику мощну осінню щуку на Донці. Якщо дивіться і узнаєте, получиться у нас чи ні. По-любому получиться, що тут думати. Погода сьогодні, кстати, отака ось трошечки хмарна з проясненнями, температурка градусів дванадцять. Коли сонечко заходить, сразу холодно стає, а як виходить, сразу роздіваємося. Так що така на осіння погодка. Ну, нічого не зробиш, треба ловити рибу, треба шукати її і вам показувати. Отак от. Вон дивіться, пливемо по річці, бачите. І ну, везде ось така от ситуація. Зараз будемо доставати в пакети і складемо, щоб не мішало рибі жити. Ну, бачите, попользувались і бросили. Очко здорове таке, да? Немале, гля. Глянь яка. Ну, і походу там дохленька рибка є, бо попахує. Чим менше людей, тим більше браконьєрів. Короче, чим більше кидаєш під берег, під камиш, тим більше он сіток достаєш. Я думаю, що це сітка, бо он бульби йдуть. Зараз подивимося. А ну-ка, йди-ка сюди.
Бачите, прям підтягнувся спінінгом сюди. Ну, вряд ли трава, бо до цього з трави виривав, виходив нормально. Думаю, що сітка, бо вон там і паличка стоїть. Зараз будемо дивитися. Да. Ніфіга. Просто коряго. Ну, есть тут приманочки? Ні. Одні равлики. Все. Опять тяне рибу, глянь. Прошлый раз я тебе обловив, а тепер ти мене. Диви, який полосач. Короче, ми із крупних е, осінніх приманок на щуку переключились на такий ось мікроджиг маленький на окуня. Дивися. Що, відпускаєш? В копілочку, на коптілочку, да? Ну це перший, якого ми забираємо. А всього ми піймали їх скільки штук? Це може шостий, сьомий. Ну, я ні одного ще не піймав, отакий прикол. Хоча ловлю на те саме, що і колега мій. Диви. Правда, один грузик висить, але зараз повісю приманочку. Будемо ловити далі. От не знаю, у кого таке було. Сижу ось з колегою в човнику. Е, ловим примерно на, ну, на одинакові спінінги з одинаковим тестом. Е, уже я поставив таку саму приманку в нього, уже поставив такий самий поводок, як у нього. Застежку і грузик з вагою з такою самою. Ну він уже піймав, мабуть, десяток окуней, а я ні одного не можу піймати. Вообще, даже покльовки не було. Сидимось в одній лодці, кидаємо в одну й ту саму точку. Ну, у нього он клює, а в мене ні. Що може бути, не знаєте? Напишіть, що це таке, як з цим боротися і що з цим робити. Так, окуня продовжує. Диви, його заклинило щось. Ну це такий же ж, бачиш, в точку, в чорну. От, м, це такий, з печенег, наче він отсюда попав. Бачиш, в чорну таку крапочку. Не такий він яркий і красивий, як нижче на донце, правильно? А на що взяв? А не покажем. А дивіться відео до кінця, і там все ми розкажемо, що у нас за приманочки і як називається. Гля. Ну, опять, да? Червивий. Дивись, ну такі вони тут. Чисті полосата, крапли, крапчасті окуня тут. Дохлі якісь несильні, да? Слабі, а то начепився і висить. Ага, ось і мені повезло, дивіться. Час дня, а я за весь день ось приїхав хто зна куди, за вісімдесят кілометрів від міста, почти в Печеніги, щоб піймати такого окуня на донці. Якось так. Ну, колега мене обловив сьогодні прям жорстко, з серйозним відривом на свій Crazy Fish Orion. Ну, а я ось отакого ось, навіть не таких, а такого одного тільки піймав Піздюка. Зараз ми його відпустимо. Пливи, як і всі сьогодні риби наші піймані на цій чудовій річці, ми відпустили. Костян взяв сьогодні бікфіш. Еле тяне он, виважує Оріон акуратно. Дивіться, як справляється. Гнеться, отигрує. О, гля, який мордафон.
Вот, вот за такими я и ехал.
О, от за чим ми сьогодні їхали. Оце ось нічого такий. Ну бач, теж він весь в краплинку в цю, в чорну. Да? Гля. Красавчик вообще. М? Диви який. Ну супер. Що, відпустиш? Да, ну такого, звісно, в мене ще не було. Дивіться, перший раз таке случилось. Глянь, такого і ви, мабуть, не бачили, щоб на таку <laughs> щуку, таку як приманка, доставали ось підсак. Гля, за бочину. Ну скільки? Грам п'ятдесят, да?
Ну, сто.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят грам. Отакі ось сьогодні у нас. Даже на дві котлети, мабуть, не буде, да? Короче, не зря замазали подсак. Можна було вообще не брати. Так, ну, вода, температура уже опустилась. Я думаю, сколько градусов десять максимум. двенадцать.
Да, где-то так. Уже такая кусучая.
Да, проводки надо делать медленнее, більше паузы сейчас в холодной воде. Я думаю, вона сейчас экономит энергию, стоит и жде, поки їй підпливе під рот, правильно? Тем более на річках, на течении, на зиму їй надо жирок нагулювати. Ну, походу, вона сьогодні вообще решила нічого не їсти, берегти сили до слідущої нашої рибалки. А може до завтра, коли ми не приїдемо, правильно?
М.
Тоді вийде нормально поїсть собі своїх рибок місних тут, а не приманки наші. Короче, на все пробували. І на жирні, і на худі, і на високі, і стрункі, які хоч приманки. Ну ніфіга. По-любому та, на що клюнула, не пробували.
Да, сейчас.
І віси різні підбирали, і кидали із берега на мілі, з мілі на берег. І як хочеш. Так, ось і я піймав такого недурного окунчика. Можете бачити, що ось його хтось жував. Вон вся бочина пожована. І з цієї сторони теж он весь. Кстати, опять же ж працює танточка. Це сьогодні приманка сьогоднішнього дня. І грузик пулька від Дніпросвинця. Ну, окунь уже побільше, ніж мій перший. Дивись який. Окунь, пливи туди.
Отак от. Відкіля й взяли, туди й вернули. Отпускайте рибу. О, дивись, ну це вже гнеться прям спінінг уже. Диви, що це у нас таке. Ну, полосатий, да? Ну тут красивіше, ніж вверху. Опа, поплив, дивись. Воблер зачепив. Поплив доставати, щас нирять буде. Як водичка?
Теплая, теплая.
Скільки градусів?
А двенадцать где-то.
Нормально. Я так поки я собираюсь, колега он лове окунців, продовжує. Погода у нас наладилась. Тільки ми додому зібрались їхати. Уже й лодку достали, уже й зібрали все. А у нас, поки ми рибачили, був і дощ, і вітер, і все, що хочеш. Всі були стихії. А зараз дивіться, який штільок, е, сонечко і просто класна погода. Ось дивіться, за десять минут загрузили все, лодку здули. Зараз ось ще рюкзачок ложимо і все. Викинув хліб у воду. Дивіться, малька зразу припливло. Коротше, по рибалці. Ловили сьогодні з восьмої ранку і до третьої години дня. Е, Ловили на річці Сіверський Донець, трошки нижче Печенежської дамби. Е, Що хочеться сказати, рибаків взагалі нікого нема, спін- спінінгістів. Сидить пару фідерістів. Е, Лодки ми жодної не бачили, крім одного місного браконьєра. Сітями перегорожено е, багато місця, багато ділянок е, річки, тому ходу риби тут особо нема. Ну і кльова сьогодні не було, погода мінялася. З утра було так, як зараз, потім було хмарно, дощ, вітер, опять сонце. Ну, коротше, погода міняється. У нас е, по улову було пару мелких щучок, Е, Десятка два окунів були такі більш-менш залікові. Клювало все на мікроприманки. Здорові приманки е, риба взагалі ігнорувала, кльову не було, нічого на них не брала. Так що наловили трошечки на мікроджиг рибки, е, естественно, всю відпустили і їдемо додому. Так що, хто збирається їхати на Донець, е, по крайней мере, на цьому участку річки кльову немає. Так що так, поїхали ми додому. Всім пока.